Поранення я отримав в Бахмуті другого травня двадцять третього року. Ампутації мені робили вже в Мечникова, це Дніпро.
Антон надзвичайно складний кейс, тому що це пацієнт, це захисник України з потрійною ампутацією. Наша задача полягає в тому, щоб, використовуючи самі сучасні досягнення медицини, науки, техніки, запропонувати таку можливість, яку молодий пацієнт працездатного віку зможе використовувати і найкращим способом відновитися після такої складної травми.
Я коли почув цю новину, що Ріхард Бранімар буде їхати в Україну робити операції, я почав дивитися відео на Ютубі людей з, з остеоінтеграцією. Я бачив їхню функціональність, як вони керують протезом, і я зрозумів, що це мені потрібно. На лівій руці у мене було класичне протезування. Якщо можете зараз побачити, у мене дуже коротка культя предпліччя. От, і це протезування мені не підходило, тому що сам куксоприймач мене, у мене спадав. І, в принципі, якість життя у мене було на той момент дуже на низькому рівні. Я не міг його сам одіти, сам, сам включити. Це була дуже велика проблема.
Для більшості наших пацієнтів остеоінтеграція означає свободу. Свободу відмовитися від куксоприймача, який травмує м'які тканини, від ременів, які перетискають грудну клітку, якщо ми говоримо про остеоінтеграцію верхньої кінцівки.
This is going very well. You see, they are, uh, they are almost independent. Uh, I just give them a little bit of uh, fine, fine tuning.
Two, two Americanos away from being two Americanos away from.
But this is, um, this is a very good surgery. Yeah, great stability, and he will, we will give uh, the patient a new arm directly.
Мені вживили а, зараз імплант, а, титановий імплант в руку, а, на яку буде цеплятися біонічний протез. На руки у мене болі практично не було. Нога, звісно, вона трошки більше боліла, десь порядка півтори-дві неділі. Через пару тижнів мені знімали шви. Це вже мені вже можна було робити реабілітацію, вже підготовка вже до слідуючого етапу протезування. Це спеціальні вправи, які зміцнюють кістку. У мене посилились відчуття. Вони якось на недовгий період вони загострилися. А потім, чим більше ти тренуєшся, тим більше ця біль спадає, спадає, і все, вона, оця біль, вона Ісходу на нет і більше її немає. Догляд за абатментом не складний, треба робити гігієну ранком і вечором. От, і слідкувати, щоб там не було нічого, ніяких ран, щоб там не було, края були рівні, ну і щоб ніяких там великих покраснень не було. Скажу, що з ним навіть легше доглядати, чим за лайнерами на куксоприймач, тому що їх треба витирати, а люди, людьми з моїми пораненими, ну це я не можу доглядати з, за лайнерами, це, ну, треба витерти доволі велику поверхню, це неудобно. Та й дружина, яка мені допомагає, це теж їй о, відриватися від справ о, сім'ї і це все робити. А тут протер вокруг абатмента, це навіть менше по часу, ніж почистити зуби і все.
Коли ми обираємо пацієнта на остеоінтеграцію, ми пропонуємо цей метод тим, хто зможе виконувати всі наші рекомендації і зможе доглядати за стомою. Крім того, пацієнт має знати, що його е, чекає тривалий процес реабілітації. Це абсолютно має бути свідомий вибір пацієнта, певний психологічний настрій, віра в те, що ти зможеш, що ти переможеш, що результат буде е, гарний, і тоді все буде добре.
Больових відчуттів немає.
Угу.
От.
Ну, виглядає дуже добре. Якщо я отак от е, дам навантаження ротаційне, не відчуваєш болі?
Ні.
Ти обробляєш двічі на день з антисептиками, так, чистиш?
Так, так, так. Так.
Добре. Пацієнт все життя має доглядати за стомою. Це як почистити зуби. Двічі на день, зранку і ввечері, з чистим фізіологічним розчином або з розчином антисептиків обробити стому. Якщо виникають якісь проблеми, запалення, біль, треба негайно звернутися до лікаря.
Коли я одягнув біонічний протез, у мене е, я відчував тільки один сигнал. Його, ну, тільки один сигнал і е, ту систему КАП, яку у мене поставили для того, щоб я керував всіми, е, всіми можливостями протезу при помощі одного сигналу. Після тренувань десь півроку я вже можу е, чітко відчувати ці чотири сигнали і іми керувати практично безпомилково. Кріслом я можу керувати, я можу керувати автомобілем, я можу попити, я можу попоїсти, я можу сходити в туалет, самообслуговування. А, сейчас еще, ну, у мене процес відновлення ще проходить, але я можу адаптивний одяг одіти. Ветеранам складним ампутаціям обов'язково треба їздити. Технології зараз є Дуже велика кількість, що людина практично без кінцівок тільки може їздити за кермом. Це не проблема зовсім. Преимущество остеоінтеграції, що вона дає стабільність. Якщо ми візьмемо ногу, це, це ми відчуваємо поверхню, ми можемо а, краще себе стабілізувати, стабілізувати в просторі. Якщо це а, руки, це відчуття дотику. Вони, звісно, не, не такі, як а, з руками, але ми можемо через кістки, через остеоінтегративний імплант ми можемо відчувати. А це, що касається предпліччя. Ти з класичним протезуванням можеш руку зробити так, за счет плеча, і так. А все остальне тебе сковує, у тебе такі стропи, які пережимають тіло, і це дуже некомфортно для життя. Якщо це остеоінтегративний імплант, то ти а, а цього всього ти збавлен, у тебе тільки є манжетка а, з сенсорами, і ти можеш свободно піднімати руку, от, ти можеш свободно її керувати. От, тобто фактично, отак за голову ти не піднімеш.
У нас є випадки, коли ми робили остеоінтеграцію у випадках верхньої кінцівки, коли від плечової кістки залишилася лише головка плечової кістки. В таких випадках кріпити звичайний протез на зону надпліччя, ключиці, лопатки, е, да, це можливо, але чи буде пацієнт користуватися таким протезом? Остеоінтегративний протез – це фактично частина металу, абатмент, який виступає е, з тіла, до якого дуже легко кріпити протез.
Ну, телефоном, телефоном я користуюсь отак от. Тут о, саме ця кість дозволяє користуватися, в принципі, телефоном. Я тут відкриваю машину. У мене тут Bluetooth, Bluetooth крісло. Я можу пересісти на диван, лягти спати, включити телефон і відігнати цю коляску. А, а, можу подзвонити, я серфю нормально. Вот. Що касається чухати, ну, звісно, можу показати, як чухаюсь. Ну, будь ласка. Ну, да. Ну, спину, <laughs> як вам?
Наша задача не перешкоджати прогресу, а допомагати йому. На сьогоднішній день остеоінтеграція, особливо біонічна остеоінтеграція, це прорив в науці, прорив в техніці. Ми маємо прикласти максимум зусиль, щоб наші пацієнти, молоді люди працездатного віку, могли отримати цю технологію для себе.
Праву руку я використовую для, для підтримки чогось. Вот. А ліва рука у мене більш вона функціональна, вона більш такою для мелкої моторики, для різних хватів. В принципі, мені лівої руки достатньо. Права рука, вона як підтримка у мене йде.
Тобто воно не впадає, воно стабільно. От. Мабуть, не знаю, для чого це зробив, але, напевно, це класно. На правому плечі у мене стоїть система CompuApp. Це система состоїть із шістнадцяти датчиків. Вони сканують цей сигнал електромагнітний, який йде з м'язів, а потім об'єднують в некий образ. І коли я записую ці сигнали чи ці рухи в систему, я можу це сам зробити, що це плюс, що пацієнт сам може собі настроїти цю, а, а, цю систему рухи. Справа в тому, що чим чаще ми її використовуємо, тим краще у нас м'язи зміцнюються і рухи становляться більш чіткими. Для того, щоб мені зняти протез, це відбувається дуже-дуже швидко. Мені треба включити сам механізм, який віддвигає ці сенсори від шкіри. Потім мені треба зняти рычаг, підняти рычаг, який кріпить сам пук. І потім просто відвинути цей протез. Ну, а зборка в обратному порядку. <laughs>
В нашому центрі на сьогоднішній день ми зробили більше вісімдесяти таких операцій, але потреба в Україні набагато більше. Участь держави в цьому вкрай необхідна. І ми є учасниками робочої групи Міністерства охорони здоров'я з приводу остеоінтеграції. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб ця технологія була доступна нашим е, пацієнтам. Крім того, ми є учасниками і міжнародної спільноти ортопедів-травматологів, які займаються остеоінтеграцією, які, які постійно шукають шляхи вдосконалити цю технологію.